Надеюсь, вы помните, что сегодня в шестнадцать ноль ноль состоится грандиозное гуляние возле памятника.
Привіт усім, хто разом з музикою. Це програма «Очі».
Чокнутий професор повертається. Була готова, але на великому екрані у нас можна.
Здравствуйте, друзья! Был время на этом канале мы с вами встретились.
Закоханого у роботу бо зараз у моді здоровий спосіб життя. Пока.
Це коридор офісу каналу O T V. Починається робочий день, і німий коридор оживає. За його стінами у кабінетах, монтажках, студії ось уже другий рік народжуються програми, заставки, проекти. Стоп! Краще все по порядку. Здавалося, нещодавно музичний канал O T V відсвяткував свою першу річницю. Глядачі полюбили програми Music News, Digest, O T V Models, Music Box. Непомітно пролетіли дванадцять місяців, але за цей рік канал зробив серйозний прорив і став маркою музичної якості і орієнтиром для молоді у світі музики. В ефір вийшли нові програми O T V Кіно, Отвертка, Графіті Тест, Екшен, O T V Паті та інші. А також хіт-парад O T V – найкраща десятка вітчизняних і зарубіжних кліпів.
Ла-ла-ла.
У студії каналу побувало чимало як вітчизняних, так і зарубіжних зірок.
We are the Bad Boys Blue, and you're watching O T V.
Хіт і ноу-хау каналу O T V – інтерактивний проєкт Music Box, в рамках якого будь-який глядач, що подзвонив за певним номером телефона і своїм дзвінком сформував плейліст каналу, був удосконалений і став аналогом телебачення майбутнього. Тепер в інтерактивному проєкті Music Box глядач може не лише замовити свій улюблений відеокліп, але й відправити привітання.
Я, мабуть, подивлюсь наступний кліп. Ем, ага, ага, нічого я не подивлюсь.
Ага, випадково вімкнули студію. Тож, продовжимо. Так от, хочу додати, що на каналі O T V з'явилась послуга чат ес ем ес-повідомлень. Щодо інтернету, то канал O T V дуже міцно укоренився у світі електронного павутиння. На сайті дабл ю дабл ю дабл ю крапка о ті ві крапка нет розміщена найрізноманітніша інформація про життя каналу та останні новини із світу шоу-бізнесу. O T V – єдиний в Україні канал, що транслюється в інтернеті в режимі онлайн двадцять чотири години на добу та доступний у будь-якій точці земної кулі, де є інтернет.
Вітання всім мешканцям міста Дніпропетровська, які доєдналися, жителям Артемівська.
До нас підключилося місто Луганськ. Місто Ладижин відтепер.
Мешканці більш ніж п'ятдесяти міст України мають можливість цілодобово дивитися музичний канал O T V. І це лише початок, оскільки іде постійна успішна робота над підключенням інших міст нашої країни. Крім того, канал O T V приймають близько двадцяти міст Росії, а також в багатьох країнах, починаючи від Японії, закінчуючи Францією. Цього року канал O T V вийшов за рамки телеекранів і успішно укоренився у найпопулярніших клубах Києва – Бінго, Голівуд, Red and Black зі своїми вечірками, які стали хітами клубного життя Києва в цьому році. За останній рік дуже змінилася візуальна картинка каналу. Командою комп'ютерних графіків і креативщиків постійно розробляються нові заставки каналу. Завдяки фірмі Arena Design на O T V був розроблений новий дизайн студії, що виповнений у модному стилі хай-тек. Ну і звісно, підросли за цей рік і набралися досвіду, а десь і зухвалості журналісти та ведучі програм, які іноді доводять режисера каналу до істерики.
Хороша. Сашка!
Сьогодні вас пізнайомимо ближе, ближче.
Тож познайомимо з деякими прикольними моментами закадрового життя каналу O T V.
Также в этой позе же, да?
Що робити, коли Джон Бон Джові останнім часом дурак он, короче.
Про це все ви...
На цьому, в принципі, можна було б поставити крапку, що ми і робимо. Е, н- а,
В самом конце. Облажаться надо же.
Так, і це все обличчя нашого каналу. З митцями все зрозуміло. Звернемо увагу на технічний відділ, який можна сміливо назвати другим творчим.
Снимаете, да?
Завдяки йому усі програми каналу виглядають дуже стильно і сучасно.
Я провожу здесь большую часть своей жизни, можно так сказать.
Что сказать? Все?
Прежде всего, коллектив, очень дружный коллектив.
До речі, щодо колективу O T V. Як бачите, колектив дійсно хороший, веселий, доброзичливий.
Крыжевич – придурок. Придурок редкий.
<laughs> Дырочка.
Да, я люблю Аню.
Да, смешно, конечно.
Е, да. Продовжимо знайомити вас з колективом каналу O T V.
Канал O T V – это любимая работа. Это второй дом. Это, это, это жизнь.
Ну і звісно, головною зв'язуючою ланкою, батьком-засновником та ідейним натхненником, без якого в Україні до сих пір не існувало б музичного телебачення, є президент каналу O T V Олег Віталійович Степченко.
Канал O T V для меня — это мой ребенок, которого мы вырастили вместе с моим коллективом, с моей командой.
Незважаючи на серйозні досягнення, канал не стоїть на місці, і творчий колектив O T V знаходиться у постійному пошуку нових рішень, щоб різноманітнити ефір і зробити його ще цікавішим. Бути першим – велика відповідальність, але канал O T V не зраджує сподівань своїх глядачів і радує їх двадцять чотири години на добу якісними програмами та свіжими відеокліпами. Канал O T V – два роки вашої улюбленої музики. І це лише початок. Всьо, всьо.
Такая лажа! М-м-м.
Солнце вместо лампы.
В голове моей замкнула ла.
Снегом стать, белым, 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 белым по стеклу.
O T V, твоя музика.